Якщо ти почуваєш себе непотрібним і в тебе виникає відчуття, що весь світ проти тебе, люди якось виражають свою думку і це все проти тебе, то це, скоріше за все, ТРАВМА ВІДТОРГНЕННЯ. Що це таке? Ця травма здобувається з дитинства, коли наші батьки чи розходились, не були в повному складі, так, сім'ї, чи надавали дитині емоційної підтримки, такого захисту, так, ментального, емоційного, морального, там, де дитина себе відчуває в безпеці і знає, що її батьки, її стіна, що вона тут приходить, і це її захист, так, і підтримка. І чому так відбувається? Дуже часто по різним обставинам ми росли в різних умовах і не дуже завжди приємних, так, частіше складних. Так відбувається, що дитині приходиться швидко дорослішати. Наприклад, в мене батьки в 10 років розлучилися, і я почала готувати, їсти, прибирати, мама заробляти, і таким чином дитинство своє я, в принципі, не пам'ятаю, бо в мене в нього то і не було. Якась швидка така відповідальність якась, да, в 10 років, і вона почала в мене вже робити з мене ніби дорослу. Але це віддається, знаєте, таким почуттям, що так, тут мені не додали емоцій, отої підтримки і захисту, які я потребувала як дитина всього. Так, 10 років – це ще не сформована психіка все одно. І дуже часто ми думаємо, що наші діти такі розумні, але не забувайте, що вони можуть все, що завгодно вам видавати в світ, але психіка, емоція в них ще не сформована внутрішня, вони ще не вміють це контролювати, вони ще не знають, як це. Дорослі не вміють це контролювати, що казати про дітей, так? Тому насамперед треба себе відлавлювати в станах, коли ви відчуваєте, що ви тут не потрібні. Чому так може бути? Травма, коли вас кинули, да? Наприклад, батько пішов, чи ростили неповноцінна сім'я ростили, чи взагалі батьки вас не були включені, ніби вони разом, ніби сім'я, а вони вас не включені, ви самі по собі, так? І тут треба відлавлювати себе вже в дорослому віці, стоп. А це про мене взагалі, так? От, наприклад, вам хтось дає відмову, хтось там каже, ні, нам ти не підходиш на роботі, чи ваш партнер там відвертається від вас, уходить до іншої людини. І тут треба розуміти, стоп, тут не зі мною проблема. А що в мені там таке болить, що мені підсвічує всередині, що я так реагую болісно. Я можу про це казати, бо я теж це проживала. І коли я віднайшла цю травматику, я тепер розумію, як з нею так себе ладнати. Що робити, як допомогти собі? В першу чергу зрозуміти, що ти тут дорослий вже. І ти, як дорослий, своїй дитині можеш дати ту підтримку, любов, ту безпеку, якої тобі не вистачило від батьків. І батьки тут не винні ні в чому. Звинувачення батьків, якісь образи на них, вони блокують вас, вони вам роблять гірше.
Люба практика, люба духовність, люба психологія починається з того, що ми пишемо листи пробачення батькам особливо. Бо все-таки це люди, яких ми повинні поважати, і нам завжди є дякувати за те, щоб хоча б вони явили нас в цей світ, навіть якщо вони не брали участь в нашому вихованні. І таким чином ви звільняєте себе, по-перше, від негативних внутрішніх процесів, які вам дають що? Відкривають двері до вашого щасливого життя. Тому піклуйтесь про себе. Крім вас, за вас ніхто не попіклується. Ви вже дорослий і ви вже можете віднайти шляхи зцілення себе. Якщо вам складно самостійно, завжди є практики, наставники, коучі, психологи, які готові вам допомогти, які пройшли вже свій шлях і пройшли вже так, допомогли багатьом людям віднайти своє щастя, своє зцілення внутрішнє і що? Відчути себе спокійною, гармонійною людиною, яка незалежно від зовнішніх обставин може спокійно проживати щасливо своє життя, не звинувачувати інших в своїх бідах, а брати відповідальність за своє життя і робити як творець сам його кращим. Тому, якщо вам важко самостійно так допомогти собі, ви можете звернутися до мене в наставничество, 2 місяці індивідуальної роботи. Ми працюємо не тільки на психологічному рівні, а ще й на фізичному, це тіло, обов'язково на нього звертаємо увагу, психосоматика, всі емоції відбуваються в тілі, всі хвороби, і звертаємо ваша душа, енергія і мозок, ментал. Такий підхід з усіх сторін, він комплексний і він цілісний, він дає результати того, що ви потім просто починаєте жити легко, щасливо, по-новому, дивлячись на цей світ, сприймаючи його і, по-перше, сприймаючи себе. Полюбити себе не так просто, але якщо ти хочеш бути щасливим, тільки ти можеш собі допомогти в першу чергу.